Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Євген, вітаємо команду з першою перемогою у цьому сезоні. Три нічийних результати, зокрема у понеділок, коли ви повинні були брати 3 бали. Ну і сьогодні ви врешті-решт у другому таймі забиваєте важливий гол. Команда начебто суперника вже була близька до того, щоб і зрівнювати, але ось як оціните виступ своїх хлопців, зокрема?
Ну, по-перше, хочу дійсно привітати свою команду і наших вболівальників, тому що прикро, в минулих турах ми втрачали перемоги там, де вони нібито були дуже близько. І це, ну, скажу відверто, десь додавало на команду, відчувалося тиск, оці всі такі результати, які були до цього. По сьогоднішній зустрічі, ну, скажу, що важкий матч нам вдався і найти добре виглядав. Десь початок матчу, нібито ми забили швидкий гол, і воно дало нам нібито натхнення, натомість пропустили і перший, і другий гол зі стандартів, не допрацювали, і, ну, це прикро, треба розібрати, чому так легко. От, а так, ну, ми виграли, нарешті, позитивні емоції. Десь при рахунку 3-2, так, дійсно, і найти був декілька разів дуже гострим і близький для того, щоб зрівняти рахунок. Десь сьогодні нас виручив воротар. І, знаєте, ці сейви і працездатність і бажання нашої команди, воно десь дало знаки, і ми забили той потрібний м'яч і довели гру до перемоги.
Скажіть, будь ласка, про травмованих виконавців. Ось сьогодні було чимала кількість мікроушкоджень. Наскільки відомо, і Рафальському операцію зробили, так?
Так, Костянтин ще зазнав важкої травми ще на початку сезону, тому я думаю, що до нового року ми його точно не побачимо. Важка травма коліна. От, сподіваюся на його якнайшвидше повернення. От, а так, загалом по польовим гравцям, так, ну, це футзал, якісь мікроушкодження, хтось терпить. Ну, я думаю, що це в кожній команді є, але виходимо з того, що є. І всі хлопці, які сьогодні відіграли, всі, хто були на лаві, всі ми підтримували один одного і працювали на перемогу.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.